У стрибку долара винні банки-спекулянти та люди, які піддаються паніці, а ще власники валюти, які намагаються за будь-що вивести свої заощадження за кордон. Отак, таку заяву зробив міністр фінансів Олександр Шлапак. Сьогодні на міжбанку гривня ще більше схудла відносно долара. Торги відкрилися з котування 14,95 гривень за зелений.
Через тиждень після початку чергових стрибків курсу гривні Нацбанк вирішив пояснити, що саме відбувається на ринку, і наголошує: головний винуватець валютної нестабільності – громадяни.
Если бы, скажем так, население не так давило на безналичный рынок, может быть, ситуация была и более бы спокойной.
І ще місяць тому голова Нацбанку з трибуни парламенту говорила, що стрибки пов'язані зі спекуляціями з боку фінансових гравців, і обіцяла знайти і покарати винних. Тоді і реальним курсом називала 12 гривень за долар. Сьогодні ж на міжбанку він майже 15. І хоча винні спекулянти, щоб стабілізувати ринок, регулятор б'є знову ж таки по звичайним громадянам, запроваджує обмеження на купівлю валюти для населення.
Я понимаю, что будет много критики, даже понимаю, что будут нехорошие слова в наш адрес звучать. Я это понимаю, но у нас нету другого выхода. Нужно ограничивать спрос на наличный рынок.
Щоб пояснити, що відбувається на валютному ринку, на прес-конференцію НБУ запросив банкірів. Ті з усіма діями регулятора погоджуються і запевняють, усі обмеження тимчасові і краще купувати менше, але дешевше.
Лучше иметь возможность купить 200 долларов по курсу 12-13, чем иметь без ограничения курс 20 либо 25. Это все должны понимать. Потому что обратного пути не будет. Если мы допустим ситуацию роста, то может быть коллапс финансовой системы.
До Нацбанку завітали президент та прем'єр-міністр. Ситуацію на валютному ринку обговорювали за зачиненими дверима. Після цієї зустрічі банкіри виходять мовчки, з пресою не спілкуються. Про що говорили, доповідає міністр фінансів.
Є загальне розуміння того, що на сьогоднішній день немає жодних підстав для зриву курсу. Знайти зрівноважений курс, за нашими оцінками, знаходиться в районі 30 гривень, 13 гривень, я перепрошую. Обговорено ряд заходів, з допомогою яких можна вплинути на ситуацію в цілому. Є всі можливості.
Міністр зізнається, до цього стосовно гравців ринку ставилися ліберально, але під час війни курсові ігри фінансових спекулянтів стають небезпечними для країни. Отже, тепер для стабілізації ринку застосовуватиме, далі цитата, суворіші адміністративні заходи. Валерія Ковалінська, Михайло Путята, СПЕЦКОР, 2+2.